Бажаю міцного козацького. Вашій увазі розпаковка Motorola Edge 60 Pro. А ті, хто додивиться це відео до кінця, дізнаються корисну інформацію з підбору гаджетів, таких як смартфони, планшети, ПК-залізо тощо. Тож почнемо. Приїхала в такій от коробочці. Так, дістаємо. Так, відкладаємо в сторонку. Так, смартфончик в такій маленькій коробочці знаходиться. Бачимо, що в комплекті немає блоку живлення, хоча є рекомендація по самому блоку, це USB Power Delivery 90 Вт підтримується. Таку особливість замітив, що у виробника присутні в продажу зарядники, але немає і саме 90 ватних. Є або 68 ваттів, якщо видно, не видно, ну коротше, можна подивитися на сайті Allo. Та присутні 33 взагалі не цікаво, і 125 ваттів. Тож, вважаю, що 68 не буде достатньо, якщо треба, щоб заряджалось швидко. Тож, рекомендую звернути увагу на 125 ватні. Або 90 якогось іншого виробника, тільки щоб вони були якісь більш-менш від відомого виробника, а не якийсь підпольний Китай. Так, тож далі розпаковуємо захисні пломби. Відкриваємо.
Коробочка. Так, ну тут у нас, як зазвичай, що у нас тут іде? Ага. А у нас тут по комплекту. Тут більше нічого немає. Кабельок Type-C, Type-C. Макулатурка з голкою. О, це нова фішка. Класифікатори енергоефективності. Ну, нова вимога від Євросоюзу. Це такі, наприклад, можна було раніше зустріти, та вони і зараз присутні на стиралках, там мікрохвильовках, на всяких інших побутових приладах показує, який клас зафіксовано. Тож, наблюдаємо, що тут досить високий рівень класу. І тут у нас показує, що від одного заряду 67 годин попрацює, тобто більше, ніж 2 доби. Тобто майже 3. То подивимося. Так, клас ремонтопригодності B, ударостійкості клас А, 1000 циклів заряду, перезаряду і IP68 це захист від вологи. Так, і от такий у нас бампер де в комплекті. Він же чехол, бампер, кому як подобається. Як тебе хочеться його розривати. Зараз ми до нього доберемося. Ось. Так. От така гарнюня. До речі, я помітив, що тут якісь недокраси чи що воно. Це таке. Такий пластиковий. Помітив, що в комплектації не вказано, що присутній бампер. Комплекти характеристики. Думаю, подивимося. Всі характеристики.
Так, технології, ось, щось забагато. Та я не просив тебе. Так, ось, що у нас іде? Смартфон, кабель Type-A, Type-C, хоча у нас, як ми бачили, Type-C на Type-C. Інструмент для сім-карти є, він такий. І керівництво гарантія, а про цей бампер нічого не сказано. Так, ну, тут більше нічого нема. І, до речі, сам смартфон. Ось такий гарненький, чомусь залапаний трошки. Як будто його хтось уже юзав. Ладно, подивимося. Ввімкнемо, потім подивимося. Але це не тема цього відео. Тож, як і обіцяв, під кінець відео розкажу свій досвід, як робити підбір. Так. На прикладі от своєму скажу, що гадав брати чи цей телефон, чи інший від виробника Samsung, а саме A56, версія 8256. Не сподобалось, що тут 8 оперативи, ну і вдвічі менше пам'яті в порівнянні, так, з Motorola. Але ціна нижча. Тоді була ціна от така от доакційна, 21 тисяча майже. А зараз взагалі цікава пропозиція 18 900. І тож, як порівняти, знайшов такий ресурс, назва його воно на рев'ю. Опис залишив під відео. Не опис, а посилання на цей ресурс. Тож, наприклад, ось ми забиваємо Edge 60 Pro та Ні, не так, А56. Samsung A56. Порівняти. Так, тепер ще тут обираємо, які в нас версії. То Samsung, як ми пам'ятаємо, у нас 8256, то тут треба вибрати, що це у нас саме 8256. Так, а в Motorola підбираємо 12512 і оновити порівняння. Так, і тут ми нижче прокручуємо і бачимо причини вибрати Samsung. Не буду детально порівнювати зараз, тому що це не тема цього ролику. А кому цікаво, може порівняти те, що їм потрібно. Причини вибрати Motorola тут набагато більше. Тож, і ще один нюанс остаточний. Тут є індекс цінності вибору. Тож, тільки потрібно вписати актуальну ціну, яка доступна для купівлі в цей момент. Тому що тут якась рандомна ціна 15381 на Samsung, якої немає. Ну, принаймні в магазині Allo. Тут вписуємо 18 899. 18 899. А тут ми вписуємо 21 999, там де Motorola, 21 999. І розрахувати тиснемо. Тож, індекс цінності з невеличкою перевагою, а саме 4,3%, що співвідношення ціни якості йде на користь Motorola. Тож, користуйтеся, якщо комусь цей спосіб порівняння сподобався, то користуйтеся. Так, а на цьому це відео ми закінчуємо. Якщо вважаєте, що воно було для вас корисно, підтримайте його вподобайкою. Та дякую за увагу.